Тема краси і молодості завжди актуальна. Багато хто з нас прагне вести здоровий спосіб життя, приділяє увагу правильному харчуванню, регулярно влаштовує собі спа-процедури та відвідує косметолога. Але для багатьох слово «косметологія» залишається сповненим питань та загадок. Щоб розвіяти всі сумніви щодо цього напрямку, наша знімальна група завітала до нової студії краси в нашому місті «Про лазер», де ми зустрілися з косметологинею Тетяною Вдовіною.
Більш літнього віку, коли губи втрачають свій природний об'єм, у жінок з'являються зморшки біля губ,
Вона розповіла нам про сучасні методи догляду за шкірою та відповіла на найпоширеніші запитання, які хвилюють кожного, хто бажає зберегти молодість і красу на довгі роки. Тетяно, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, що таке мезотерапія?
Доброго дня. Мезотерапія – це косметологічна процедура, направлена на поліпшення стану шкіри. Тобто, коли в нас хворіє волосся, ми використовуємо шампуні з різними біодобавками місцево. Коли в нас хворіють ногті, ми використовуємо лікувальні лаки місцево. А коли наша шкіра втрачає тонус та природний тургор, свою сяючу властивість, ми використовуємо місцеву мезотерапію. Це різні коктейлі з добавленням гіалуронової кислоти та різних вітамінів, поліпептидів, мінералів, полімолочної кислоти, які сприяють покращенню стану нашої шкіри, щоб ми надовго залишалися сяючими та молодими.
А біоревіталізація що таке?
У жінок та у чоловіків за стан шкіри відповідає колаген. Колагену потрібна волога. Для того, щоб ця волога утримувалася, в нашому організмі є така речовина, як гіалуронова кислота. Біоревіталізація направлена на занесення до шкіри гіалуронової кислоти, яка насичує шкіру водою. Разом з цим вона насичує, покращує кровообіг, насичує вітамінами та мінералами з власного організму.
З якого віку можна робити цю процедуру?
Мезотерапію можна робити навіть з вісімнадцяти за показаннями. Це можуть бути рубці післятравматичні та післяопераційні, це може бути акне та постакне. А біоревіталізація показана для жінок трошки старшого віку, десь з тридцяти з тридцяти п'яти.
А коли вже стає видно результат процедури?
Ну, всі хочуть одразу, але, на жаль, на кушетці у косметолога це не проявляється. Ефект з'являється десь від двох до десяти тижнів, поліпшується стан шкіри, вона набуває більш пружного вигляду і починає сяяти.
Також ми обговорили одну з найпопулярніших процедур у косметології – аугментацію. Це метод корекції контуру губ, який набирає все більшої популярності серед тих, хто хоче змінити або підкреслити природню форму.
Це десь від двох до десяти тижнів поліпшується стан шкіри, вона набуває більш пружного вигляду і починає.
Тетяна детально розповіла про те, як проходить процедура, які матеріали використовуються та які результати можна очікувати. Тетяна, також ми знаємо, що ви робите аугментацію, тобто збільшення губ. Розкажіть, будь ласка, навіщо взагалі збільшують губи?
Дивіться, кожна жінка хоче бути гарною, але в нашому суспільстві якось так склалося, що збільшити губи – це звучить якось трохи вульгарно, правда? Ну, таке в нас життя. Всі міняють форму нігтів, форму зубів, колір та довжину волосся, і це нормально. А коли жінка хоче збільшити губи, вона в цьому соромиться іноді признатися навіть самій собі. Ми не розуміємо, косметологи, чому так відбувається, тому що це природно хотіти казатися красивішою і намагатися зробити себе кращою, коли для цього є всі можливості.
А після самої процедури губи будуть виглядати штучно?
Мета кожного косметолога – добитися як можна більш природного ефекту, але, на жаль, після процедури буде деяка припухлість, яка буде надавати губам штучного вигляду. Але цей ефект проходить за сім-десять днів.
Угу. А скажіть, будь ласка, скільки загалом тримається ефект збільшених губ?
Люди думають, що один раз вкололи і це вже на все життя. Ні, наші філери складаються в основному з гіалуронової кислоти, яка з часом розсмоктується. Все залежить від стану проходження біохімічних процесів в організмі людини, від міміки людини, від того, який спосіб життя веде людина. В середньому це десь дванадцять-вісімнадцять місяців. Потім філер безслідно розсмоктується та розходиться в організмі.
А, Тетяна, ну і розкажіть, якими препаратами користуєтесь?
У нас є препарати різних фірм виробництва. Це Франція, Італія, Корея. Це Тіосіаль Кіс для збільшення природного об'єму губ. Він робить їх більш пухкими, це м'який філер. Також сюди відноситься Skinfill, Ювідерм, Нейраміс та Револакс – це для жінок більш літнього віку, коли губи втрачають свій природний об'єм. У жінок з'являються зморшки біля губів, ви бачили, мабуть, так звані кисетні зморшки.
Угу.
Нейраміс більш плотний, він додає об'єму та розгладжує ці зморшки.
Угу. Ну що ж, ми вам щиро вдячні, дуже було цікаво. Бажаємо вам успіхів у вашій роботі.
Дякую, дуже приємно. Також було дуже цікаво з вами поспілкуватися і розповісти більше про свою роботу.